Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer, our top story.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіфані Майер.
Profane slogans calling for freedom and rising up against the Chinese Communist regime are resurfacing across China.
По всьому Китаю знову з'являються антикомуністичні гасла із закликом до свободи. Розгляньмо ситуацію докладніше.
A closer look at the developing situation.
The transformation that you see may not be on the surface, may not be online in China, but deep down within people individually.
Трансформація, яку ви бачите, можливо, не лежить на поверхні, її не видно в китайському інтернеті, але вона глибоко всередині кожної людини.
Following Charlie Kirk's death, Utah's governor is warning that China and Russia are spreading disinformation online to stir division.
Губернатор штату Юта попереджає, що після вбивства Чарлі Кірка Китай і Росія поширюють дезінформацію в інтернеті, щоб сіяти розбрат. Про це кажуть й американські офіційні особи та іноземні коментатори.
You hear from American officials and foreign commentators.
Bots from Russia, China, all over the world that are trying to instill disinformation and encourage violence.
Боти з Росії, Китаю, з усього світу намагаються поширювати дезінформацію і підбурювати до насильства.
НАСА заборонило громадянам Китаю брати участь у своїх космічних програмах.
NASA is banning Chinese nationals from working on its space programs.
Це частина ширшої стратегії США, спрямованої на перемогу в космічних перегонах з Китаєм.
It is part of a wider U.S. strategy to win the space race against Communist China.
Йдеться не лише про місяць, йдеться про Землю. Країни та компанії, які контролюватимуть місяць, контролюватимуть і Землю.
Тайвань готується до потенційного вторгнення Китаю.
Taiwan is preparing for a potential Chinese invasion. In a new handbook, the island sends a message telling its people that it will never surrender.
Уряд острова звернувся до народу з посланням, що не планує здаватися.
Slogans urging the Chinese people to rise up against the communist regime and calling for freedom are surfacing across major cities, with many reportedly seen in Beijing.
У великих містах Китаю, зокрема у Пекіні, з'являються гасла із закликом до китайського народу постати проти комуністичного режиму. Водночас у країні діє сувора цензура та ведеться тотальне стеження.
This despite China's strict censorship and surveillance. Many of these banners were photographed and spread across social media platforms.
Фотографії банерів поширюються в соціальних мережах. Один китайський користувач на X повідомив, що бачив три банери в середу, зокрема в Пекіні.
One Chinese user on X said they saw three separate banners on Wednesday alone, Bangladesh and Nepal.
Один із банерів, мабуть, натхнений рухами в Сирії, Бангладеш та Непалі.
It pointed out that Chinese people have always stayed silent, saying, quote, "We need to let them know that all men are created equal."
На ньому написано: «Ми повинні дати їм зрозуміти, що всі люди створені рівними». Також на ньому є така фраза: «Ми повинні довести світові, що ті, хто нас знищує, експлуатує, поневолює та вирізає наші органи, теж відчувають страх».
On top of that, it included, quote, "We should prove to the world that those who destroy us, exploit us, enslave us, and harvest our organs have fears too."
На іншому гаслі сказано: «Танки не зможуть вбити правду, свобода врешті-решт переможе автократію».
Another slogan reads, "Tanks cannot crush the truth. Liberty will ultimately defeat autocracy."
Це посилання на студентські протести на площі Тяньаньмень, які компартія розігнала танками.
It cited the CCP's history of using tanks to crush student protesters during the Tiananmen massacre.
Третій банер з'явився у Шеньяні на півночі Китаю.
The third banner appeared in northern China's Shenyang, with text emphasizing that the Chinese Communist Party doesn't equal China.
На ньому було написано, що Компартія Китаю – це не Китай. Оглядач з питань Китаю, ведучий програми China Insider Девід Джан каже, що спалах невдоволення стався не раптово, воно накопичувалося довгий час.
China affairs commentator and host of China Insider David Zhang says this resentment isn't sudden. It's the result of long-term buildup.
There's a general fed up feeling among many young Chinese people, especially those who do get access to, despite scaling the firewall and increasing censorship in China, they're still able to get access to information outside of the Chinese firewall.
Йдеться про багатьох молодих китайців, особливо тих, хто, попри посилення цензури в Китаї, все ще має доступ до інформації. Вони оминають китайський фаєрвол, тому бачать різницю між тим, що повідомляють китайські державні ЗМІ, і тим, що відбувається в реальному світі.
And in doing so, they really see a separation of reality from.
Two huge banners were projected onto a building at the university in southern China just a few days before China held its military parade.
Два великі гасла були спроєктовані на будівлю університету в південному Китаї лише за кілька днів до проведення військового параду в Пекіні. На них написано: «Тільки без компартії можливий новий Китай.
They read, quote, "Only without the Communist Party can there be a new China.
І досить брехні, ми хочемо правди.
And no more lies, we want the truth.
Досить рабства, ми хочемо свободи».
No more slavery, we want freedom."
Протести в такій формі траплялися в Китаї і раніше.
This isn't the first time protests like these have appeared in China.
In China, because of digital surveillance and the massive amount of resource that they put into so-called stabilization of power, is that many protests happen in this decentralized and very localized form, like how you can write on the walls.
У Китаї через цифрове стеження та величезні ресурси, що вкладаються в так звану стабілізацію влади, багато протестів проходять неорганізовано і локально. Наприклад, пишуть гасла на стінах. Але попри те, що це окремі випадки, їх вплив посилюється шляхом поширення в китайських соціальних мережах та різних чатах.
And in turn, even though these are just singular images or singular instances,
Девід вважає, що зміна способу мислення китайців може відіграти значно більшу роль, ніж здається.
David says the change in how Chinese people think might be even more important than most outsiders realize.
the transformation that you see may not be on the surface, may not be online in China, but they're deep down within people individually.
Трансформація, яку ви бачите, можливо, не лежить на поверхні, її не видно в китайському інтернеті, але вона глибоко всередині кожної людини.
So that's why you see this reflected in the form that people are now demanding liberty, freedom, and fundamental changes in those protest slogans.
Це виявляється в тому, що за допомогою цих гасел люди вимагають свободи, незалежності та фундаментальних змін.
It's been just a week since the Chinese regime showcased its military power on the streets of Beijing.
Минуло трохи більш як тиждень відтоді, як китайська влада показала свою військову міць на параді в Пекіні.
Narratives of a strong communist China surfaced across the country.
Утім, ці саморобні гасла, ймовірно, розкривають справжні почуття багатьох китайців.
But these uncensored handwritten slogans reveal the true feelings of many Chinese people. Utah's governor is warning that foreign actors are exploiting Charlie Kirk's death.
Губернатор Юти попереджає, що противники США використовують смерть Чарлі Кірка у своїх інтересах.
He says countries like China and Russia are spreading disinformation online to stoke division and even violence in the U.S.
За його словами, такі країни, як Китай і Росія, поширюють дезінформацію в інтернеті, щоб посіяти розбрат і навіть розпалити насильство в США.
Here's Governor Spencer Cox addressing the matter.
There is a tremendous amount of disinformation.
Існує величезна кількість дезінформації.
We are tracking our
Наша команда штату слідкує за цим. Я впевнений, федеральна команда також стежить.
team, the state team, and I'm sure the federal team as well.
Ми бачимо, що наші супротивники прагнуть насильства. Боти з Росії, Китаю, з усього світу намагаються поширювати дезінформацію та підбурювати до насильства.
What we're seeing is our adversaries want violence. China, we have bots from Russia, China, all over the world.
Я би порадив вам ігнорувати їх, відключити ці трансляції та проводити більше часу із сім'ями.
They're trying to instill disinformation and encourage violence.
Cox's warning comes as Chinese commentators are weighing in on the violence here in America.
Раніше деякі китайські коментатори почали попереджати про можливе насильство у США.
Hu Xijin, the former editor of Chinese state-run media, commented on social media.
Також колишній редактор китайських державних ЗМІ Ху Сідзінь написав у соцмережах, що після вбивства Чарлі Кірка консерватори можуть спробувати помститися.
He said after Charlie Kirk's assassination, conservatives may try to fight back.
Його думку підтримало багато китайських користувачів.
Many Chinese social media users echoed those views online as well, criticizing America's political system further stoke division in the U.S.
Припускають, що це спрямовано на посилення розколу в американському суспільстві.
NASA's acting administrator Sean Duffy has declared that the United States will win the space race against Communist China.
Виконувач обов'язків адміністратора НАСА Шон Даффі заявив, що Сполучені Штати виграють космічні перегони проти комуністичного Китаю.
As the two nations compete to make it to the moon, NASA has introduced a new policy.
НАСА запровадило нову політику.
Chinese nationals, including those who hold a U.S.
Громадянам Китаю, зокрема тим, хто має робочу візу США, тепер заборонено працювати над космічними програмами агентства.
work visa, will no longer be allowed to work on its space programs.
NASA has banned Chinese citizens, even those with U.S.
НАСА заборонило громадянам Китаю, зокрема тим, хто має робочу візу США, брати участь у програмах агентства.
work visas, from participating in agency programs.
Заборона містить обмеження як фізичного, так і віддаленого доступу до об'єктів, матеріалів та мереж НАСА.
The ban includes restricting physical and cybersecurity access to NASA facilities, materials, and its network.
Обмежено також присутність на заходах, які фінансує НАСА.
Even attendance at NASA-funded meetings is restricted.
Правило набуло чинності 5 вересня.
The rule has been in place since September 5th.
Не думаю, що вони мають намір зберігати космос мирним, як ми та наші міжнародні партнери. Вони мають інші наміри, і саме тому так важливо, щоб ми перемогли.
A According to a NASA spokesperson, the ban affects around 100 scientists and researchers.
За словами представника НАСА, заборона торкається близько 100 науковців та дослідників. Останнім часом Китай активізував свою пілотовану програму дослідження місяця.
It comes as China ratchets up its manned lunar exploration program.
Він має намір висадити китайських астронавтів на супутник до 2030 року і, можливо, створити там житловий модуль.
It's aiming to land Chinese astronauts on the moon by 2030 and potentially establish habitat there.
Минулого місяця Китай оголосив про значний прогрес у розробленні нової ракети та місячного модуля.
Last month, China announced significant progress on its new rocket and moon lander.
Раніше цього місяця, під час саміту Шанхайської організації співробітництва, голова КПК Сі Цзіньпін запросив країни взяти участь у будівництві місячної дослідницької станції.
Earlier this month, during the Shanghai Cooperation Organization Summit, Chinese regime leader Xi Jinping invited countries to participate in the construction of a lunar research station.
Зараз ми входимо в другі космічні перегони. Китайці хочуть потрапити на місяць раніше за нас. Цього не станеться. НАСА планує висадити астронавтів на місяць до середини 2027 року.
NASA is aiming to land astronauts on the moon by mid-2027.
Але що станеться, якщо Китай виграє перегони?
But what happens if China wins the race?
The country that lands astronauts on the moon next shapes the rules of engagement in space for decades to come.
Країна, яка першою висадиться на місяць, визначить правила гри в космосі на десятиліття вперед. Експерти висловили свої коментарі під час слухань у Сенаті минулого тижня.
These comments were made by experts during a Senate hearing last week.
Let me put it this way. China lands on the moon.
Дозвольте, я скажу так. Щойно Китай висадиться на місяць, наступного дня він отримає величезні геополітичні переваги, оскільки наші союзники звертатимуться до нього не лише по допомогу в освоєнні космосу, а й по угоди про національну безпеку, торговельні угоди.
The next day, we see tremendous benefits to China geopolitically, where our allies turn to them not only for space exploration, but for national security agreements, for trade agreements. If they get there first, we will see a global realignment that will impact our economy, our tax base, our ability to innovate, and our national security in terms of diplomacy and geopolitics that will affect security and many other aspects of our daily lives.
Якщо вони опиняться там першими, ми побачимо глобальні зміни, які вплинуть на нашу економіку, нашу податкову базу, нашу здатність до інновацій та нашу національну безпеку з погляду дипломатії та геополітики. Це вплине на безпеку та багато інших аспектів нашого життя.
NASA's overall budget will reportedly be cut by 24%, but funding for the Artemis moon landing program remains mostly unaffected.
Повідомляють, що загальний бюджет НАСА буде скорочено на 24%, проте фінансування програми висадження на місяць Артеміда залишиться практично незмінним.
Тайвань інформує своїх громадян про те, як реагувати на вторгнення Китаю.
Taiwan is telling its people how to respond if China invades. In a new handbook on civil defense, the island sends home a message that it will not surrender amid rising military threats from Beijing.
У новому посібнику з цивільної оборони йдеться, що острів не здасться перед зростанням військових загроз з боку Пекіна.
Taiwan is preparing its people for the worst.
Тайвань готує свій народ до найгіршого.
The 2025 edition of its Civil Defense Handbook, which comes out next week, will advise citizens to disbelieve all claims of defeat or surrender in the event of a military invasion.
У посібнику з цивільної оборони 2025 року мешканцям рекомендують не вірити заявам про поразку чи капітуляцію у разі військового вторгнення. Це перший випадок, коли керівництво розглядає цей сценарій.
It's the first time the guidance has explicitly addressed the scenario.
我们必须要在手册当中很清楚告
Ми повинні чітко заявити нашому народу в новому посібнику, що Тайвань не здригнеться перед жодною авторитарною військовою агресією і не здасться.
We must clearly tell our people in the handbook that Taiwan will not succumb to any authoritarian military aggression, and we will not surrender.
Цю концепцію мають розуміти всі.
This concept must be understood by all the people.
Коли кожен тайванець це зрозуміє, він природно стане психологічно стійкішим.
When every Taiwanese person has this understanding, in fact,
The handbook gives a list of scenarios that Taiwan might face, from sabotage of undersea cables to cyber paralysis.
У посібнику наводиться список сценаріїв, з якими може зіткнутися Тайвань, від пошкодження підводних кабелів до повної блокади.
It also warns that an adversary could make the unilateral designation of no sail or fly zones under the guise of military exercises, ultimately initiating an all-out military invasion.
У ньому також попереджають, що противник може в односторонньому порядку оголосити зони, закриті для плавання і польотів, під виглядом військових навчань, що може призвести до повномасштабного військового вторгнення. Демократичний Тайвань стикається зі зростанням військового тиску з боку Китаю, який намагається змусити острів визнати претензії Пекіна на суверенітет.
Democratic Taiwan has been facing China's escalating military pressure, which is meant to force it to accept Beijing's sovereignty claims.
这整个世界的局势。
the global situation, whether in Europe or the Indo-Pacific region, is not a distant concern.
Глобальна ситуація, хай то в Європі чи в Індо-Тихоокеанському регіоні, не віддалена проблема, вона в нас просто на порозі.
It is right at our doorstep.
То як нам краще реагувати й готуватися?
So how can we better respond and prepare?
Фактично, на ефективність реагування та підготовку впливає все – від національної оборони до цивільної оборони, зокрема особиста безпека та самозахист кожного громадянина.
In fact, how we respond and prepare effectively hinges on everything from national to civil defense and the self-safety, even self-protection awareness of every citizen.
Це дуже важливо.
Those are all crucial.
У посібнику також містяться рекомендації щодо пошуку бомбосховищ та пунктів постачання через застосунки для смартфонів, а також поради щодо підготовки наборів першої допомоги.
Chinese cyber attackers are escalating their campaign against the United States.
Китайські кіберзлочинці посилюють свої кампанії. Недавно стало відомо, що вони розсилали погрози на адресу федеральних агенцій і навіть Білого дому від імені газети «Велика епоха».
This time they're impersonating the Epoch Times to issue fake threats against federal agencies and even the White House.
Водночас хакери повідомили про це і саме видання.
Hackers notified the Epoch Times of their threats, saying they sent emails posing as the newspaper.
Вони заявили, що в листах містилися погрози вибуху та розстрілів.
The emails contain bomb threats and shootings.
Вони також стверджували, що вони вестимуть пряму трансляцію насильства.
They even claimed they would live stream the violence online.
На скриншотах видно, як зловмисники заповнюють форму Білого дому «Зв'язатися з нами», використовуючи дані Epoch Times, інша назва «Велика епоха».
Screenshots show the attackers filling out the White House Contact Us form using Epoch Times details. Similar threats were also allegedly sent to the CIA, the Justice Department, and local police.
Аналогічні погрози, ймовірно, також було відправлено до ЦРУ, Міністерства юстиції та місцевої поліції.
The Epoch Times, founded by practitioners of the persecuted spiritual group Falun Gong, condemned the impersonation as part of Beijing's broader intimidation strategy.
Газета Epoch Times, заснована прихильниками Фалуньгун, засудила ці дії, назвавши їх частиною ширшої стратегії залякування з боку Пекіна.
Back in 2024, a political insider revealed a directive from Chinese regime leader Xi Jinping to suppress Falun Gong globally.
У 2024 році політичний інсайдер розкрив директиву Сі Цзіньпіна про придушення Фалуньгун у всьому світі.
The campaign's key targets were companies founded by practitioners of Falun Gong.
Головними об'єктами нападок у ній було названо компанії, засновані прибічниками Фалуньгун.
Xi expressed frustration with international media organizations.
Нині правоохоронні органи США ведуть розслідування. З травня минулого року The Epoch Times отримала майже 50 листів із погрозами.
Since last May, the Epoch Times has received nearly 50 email threats.